Працівниці екстреної допомоги беруть участь у міжнародних тренінгах, організованих першими леді України та Польщі. Крім навичок допомоги військовим і цивільним безпосередньо на полі бою, також на курсах медики вчать піклування про власне ментальне здоров'я і способів самодопомоги, розповідають фахівчині екстреної медичної допомоги Черкащини, які щойно повернулися з тренінгу.
Це евакуація пацієнта з поля бою. Попередньо його евакуювали, надали першу допомогу. І зараз уже прилетів вертоліт. На полі боя ми не надаємо повністю весь спектр медичних послуг.
Лікарка невідкладних станів Черкаської швидкої щойно разом із колегами повернулася з курсів у Польщі. Показує відео та фото з навчання. Каже, попри те, що і українські, і польські медики-екстренки працюють за європейськими протоколами, їм є чого повчитися одне в одного. Під час п'ятиденного тренінгу, зокрема, відпрацьовували підтримання життя пораненого в умовах бойових дій, його реанімацію та евакуацію.
Дуже було наближено до реалістичні події бойових дій і евакуація пацієнтів із цих територій. Це дуже великий обмін досвідом. Це між країнами обмін досвідом, між самими співробітниками швидкої з різних областей.
Окрему увагу на міжнародних курсах звертають на ментальне здоров'я. Зокрема, актуальний нині діагноз – посттравматичний стресовий розлад. Психологічна допомога потрібна не лише постраждалим і їхнім родинам, працівникам екстренки теж. Вони бачать каліцтва та людські страждання, але при цьому мають швидко та професійно виконати свою роботу. Олена Білан працювала після ракетного удару по Умані 28 квітня, коли загинуло 24 людини. Каже, особливо гостро тоді відчула горе постраждалих.
Найважче було справитися з великою кількістю людей, які знаходяться в постійному стресі, паніки, тривозі. Вони потребували найбільше допомоги, і таких людей було якнайбільше.
На тренінгу у Польщі навчилася нового, як заспокоювати згорьовану людину.
Це перенести своє дихання на нього. Ви берете руку пацієнта, прикладаєте до своїх грудей, пояснюєте йому це і намагаєтесь йому пояснити, що дихай разом зі мною. Такий метод заспокоює пацієнта, він дихає так, як ви, і заспокоюється разом з вами, і потім з ним легше працювати.
Цього разу з Черкащини обрали 5 працівниць екстренки з обласного центру Сміли та Умані. Тепер вони ділитимуться отриманими знаннями із колегами.
Їхня задача тепер навчити як можна більше своїх колег. Для цього є люди, які працюють на навчально-тренувальному відділі або які в майбутньому будуть там працювати, я надіюсь. Тому спеціально відбирали цих людей для того, щоб знову ж таки вони могли також ділитись досвідом і навчати моїх, наших працівників або працівників суміжних спеціальностей.
Спеціальні навчання для працівниць екстреної допомоги організували перші леді України та Польщі. Загалом у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я 90 українських лікарок і фельдшерок візьмуть участь у 50-годинних тренінгах.
Адже працювати у бригаді швидкої – це постійно бути на поготові та у напрузі, ухвалювати рішення, які рятують життя. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.